Російські окупаційні війська не припиняють порушувати режим припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні вони тридцять разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. На Донецькому напрямку із забороненою Мінськими угодами важкої артилерії противник ще до світанку наніс удари по Невельському та Кераміку, застосувавши калібр сто п'ятдесят два міліметри. Авдіївку ворог півтори години обстрілював з самохідних установок ста двадцять другого калібру, випустивши по ній біля восьми десятків снарядів. На ділянці Авдіївка-Луганське окупанти активно використовували міномети сто двадцятого та вісімдесят другого калібру, гранатомети та великокаліберні кулемети. У Луганському, до того ж, супротивник задіяв бойові машини піхоти та зенітні установки. Поблизу Верхньоторецького теж застосував Б М П, також тут проявив себе снайпер. На Маріупольському напрямку по позиціях у Красногорівці ворог застосував ракетні системи залпового вогню «Град». Широкине продовжив обстрілювати з мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру. У Красногорівці та Павлополі використав міномети, а у Талаківці – стрілецьку зброю. На Луганщині гранатометний вогонь вівся по укріпленнях у Кримському, Новоолександрівці та Новозванівці. У Новозванівці, до того ж, зафіксовано снайперську активність.